Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата.
І матусі, й татусі, і бабусі, й дідусі.
І усі, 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 хто дивиться нашу казочку і пише нам листи.
Добрий вечір!
Добрий вечір!
Гей, малята, на візок швиденько. Є у нас 700 казок свіженьких, дивовижних та смішних, чудернацьких та страшних. Пошкодує, хто не встиг, на візок казок. Пошкодує, хто не встиг, на візок казок. Гей, малята, на візок швиденько. Є у нас 700 казок свіженьких, дивовижних та смішних, чудернацьких та страшних. Пошкодує, хто не встиг, на візок казок. Пошкодує, хто не встиг, на візок казок.
Тетю Алло, а яка у нас буде казочка? Чудернацька чи страшна?
Дивовижна чи смішна?
Ой, сьогодні в нас буде казочка, малята, особлива, авторська казочка, тому що у нас сьогодні є гостя.
Добрий вечір, малята! Добрий вечір, звірята!
Добрий вечір!
Добрий вечір! Друзі, до нас завітала відома журналістка, письменниця, поетеса Аліна Третяк. І вона вам розповість свою власну казочку.
Колись дуже-дуже давно трава, яка зараз соковита, яскрава, була зовсім без кольору. А придумала колір для трави царівна кольорів. А було це так. Давно-давно трава залишалася прозорою. І царівна кольорівна не могла підібрати фарби для трави і листочків на деревах. Тому зібрала вона звірів, зібрала птахів, зібрала комах і сказала: «Любі мої, як нам придумати колір для трави?» Задумалася звірята, задумалася пташата, задумалася комашата. Кожен хотів найкращу фарбу для трави. Яку ж її вибрати?
Тоді звірі сказали: давайте, аби трава була жовтою, як сонечко, сонечко нас гріє, сонечко нас любить, сонечко дає життя. О ні, заперечили птахи, найкращий колір у неба. Небо синє, бездонне, красиве, ми купаємося в ньому, ми літаємо в ньому, небо життя дає. І каже тоді царівна кольорівна: давайте зберемо обидва кольори, синій і жовтий. Змішаємо їх, оце і буде колір для майбутньої трави і листочків на деревах. Подумали звірята, подумали комашата, подумали пташата та й погодилися. Отже, царівна кольорівна звеліла всім сховатися у свої нірки, а сама зібрала колір синій і жовтий в одну хмаринку. Пустила вона її в небо, і почався дощ. Та пішов такий рясний дощ, що здивувалися пташата, звірята, а жабки, вони були дуже цікаві, в них і досі вилупкуваті очі. І цвіркуни повилазили з своїх нірок, і їх намочив дощ. Коли пройшов дощ, засяяло сонечко, всі побачили колір трави, колір листочків. Вони були дуже гарного кольору, зеленого. Як подивилася на себе жабка, подивилася на себе цвіркуни, вони теж були кольору трави, але цей їм колір сподобався. Подивіться, якщо ми змішаємо жовту фарбу і фарбу синю, вийде колір зелений, який є у сьогоднішньої трави.
Ой, яка чудова казочка!
Ну все, мені час уже йти. До побачення, звірята, до побачення, малята.
Яке до побачення?
А що таке?
А подарунок?
А подарунок?
Так, у нас всі приходять з подарунками.
А,
Подарунки.
Всі-всі-всі.
А як же?
ну, звичайно, в мене є подарунок.
О, ми любимо.
О, ми любимо, <laughs> так.
Подарунки
А
Всі люблять
любимо.
дуже.
подарунки.
Я хочу подарувати вам свою книжечку козацьких казок під назвою «Знаковий птах».
Ось.
О, ми дуже любимо казки, ми і козаків любимо, так?
З малюнками.
Ей.
Так, і козачок ми любимо. Ми ці казки обов'язково почитаємо нашим малятам у нашій передачі.
Дякуємо вам, тетю
Ось
Дякуємо.
Аліна.
так.
Але я спати не хочу.
А я теж не хочу.
А я не хочу і не буду спати.
Та що ж це таке?
А я не буду і не хочу.
І не буду.
Що ж це таке? Що це страйк такий у нас, чи що, я не розумію?
А може,
Може, малята, ви теж не хочете спати? Не хочуть. Що ж нам робити, а?
Може, колискову
Ага.
А хто ж? Пані Аліно, ви знаєте колискову?
А як же?
Ой, ми вас дуже просимо. То приспіть, будь ласка, наших глядачів і моїх звірят, бо вони зовсім неслухняними стали.
Ну, дуже-дуже.
З великою охотою. Хай їм сняться яскраві, духмяні і солодкі сни. Спи, мій маленький, спи, ще не час. Місяць ліхтариком світить до нас. Ніч розплітає поволі віночок, зорі кружляють сріблястий таночок. Півникам тільки вставати раненько, коникам в травах сюрчати довгенько, ластівкам сонним збивати росу, соняхам сонцем звіряти красу. Спить в гаю гілочка, спить в саду квіточка, сняться горішки оранжеві білочці, мишка Оришка дріма під віконцем, сниться їй сир величезний, мов сонце. В нірці своїй повертається лиска, сниться хитрунці курочка в мисці. Котик-муркотик дрімає до ранку, сон йому нині смачніше сметанки. Спи, засинай, моя люба дитино, дід розмальовує коника з глини, мама напише тобі колисанку, баба змережить тобі вишиванку, тато змайструє сопілку для сина з ніжно співучої гілки калини.
Бачите, наші малята вже поснули. І вам, мої любі, теж час баєньки. На добраніч, мої любі. Bye-bye. Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе сонька дрімка, сонько дрімко носить, всім, хто лиш попросить, в кошику лозовім казочки чудові принесе співанку, тиху колисанку, в Хто її послуха, спатиме до ранку, синку маленький, донечко рідненька, нічка прийшла, спатоньки пора, нічка прийшла, спатоньки пора.